Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять перше травня, тисяча сто вісімдесят третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень поруч з Одесою був російський розвідувальний дрон, дали в області повітряну тривогу, наче наші хлопці його збили, а вночі була загроза балістики тут на півдні, наче вона нічим не закінчилася. Може, там російське недолуге П П О в Криму щось намагалося збити. Ну і як завжди вночі ще були мопеди. Всі вони летіли на схід України. В Сумах багато прильотів як по енергетиці, так і по житловим будинкам. На південь мопеди не залітали. А сьогодні в Одеській області зловили зрадника, який влаштувався на якесь оборонне підприємство і намагався передати росіянам наші розробки. Щодо Миколаївщини, то тут без прильотів та збиттів іранських шахедів, але в районі Очакова знову, як завжди, F P V-дрони від росіян. Без постраждалих, є невеликі руйнування. На Херсонщині також тривають російські атаки, без загиблих, але десятеро травмованих людей. І цієї ночі нарешті дрони летіли на Росію, іначе були там прильоти. Але поки що відео немає. Наші хлопці кажуть, що уражений якийсь там військовий завод. Дуже добре.